В тілі є дробини. От, поранення е, від, е, мисливсь- від мисливської зброї.
Сова довгохвоста. Їх у всьому світі лише кілька десятків і живуть лише в Карпатах.
На жаль, на- дуже багато таких птахів стріляють спеціально, браконьєри, для того, щоб виготовляти опудала.
Ця сова – одна з двох, яких днями до Центру реабілітації диких тварин принесли небайдужі люди. Одного з птахів рятувати не вдалося. Цього ж ще довго лікуватимуть. Сову знайшли посеред лісу. Недобита браконьєрами, вона намагалася захиститися від зграї ворон.
Оці воронові відчули слабинку, що птах хворий, і на неї напали.
Їй навіть пощастило. Навесні попаде вже додому в дику природу, на відміну від оцієї. Сіра сова з одним оком тепер приречена жити в неволі.
З правого ока ми витягнули кульку з пневматичної рушниці. Тобто вона була, її стріляли з пневматики. Це дуже велика проблема, тому що зараз в вільному доступі пневматична зброя.
Щороку до Володимира Бучка потрапляють близько сотні поранених червонокнижних птахів. Більшість врятувати не вдається, вбивають їх заради опудал. Ще кілька років тому у курортному Яремче від таких сувенірів було не проштовхнутися. Тепер продають лише з-під прилавків.
У мене батя комбат. Тобто <laughs> комбат у них у нього позивний Орел. Я знаю, що хочу? Я хочу чучело. Не маєш такого нічого?
Цей хлопчина уже порушує закон. Він незаконно використовує для фотобізнесу рідкісних птахів. Знайти для продажу червонокнижне опудало для нього не проблема.
Чуєш, а, є чучело орла. А по чому?
За лічені хвилини з'являється чоловік з повним асортиментом опудал.
На орла, бо батя кажу, батько позивний.
Орел, не хочу десь в районі 100 євро.
100 євро ну, многовато, согласен.
Так. Але то. А для краси собі поставити ястреба, то теж те саме, розумієш? Але просто ястріб дуже дійсно гарний, там жовті очі такі в нього.
На яструба, орла чи сову полювати не можна.
На сьогоднішній день складено сім протоколів, подано цивільний позов.
Та у спілці мисливців лише розводять руками. Про ганебні випадки знають, але впіймати нікого не можуть.
Браконьєри оснащені дуже потужною технікою, джипами мається на увазі, е, тепловізорами, е, приборами нічного бачення. Е, Зброя в них з глушителями, і вони полюють в основному в нічний час.
Максимум, чим наразі можуть полякати, то це штрафами від кількох сотень до сотень тисяч гривень. Щоправда, покараних одиниці, та й те на копійки.